Вітаю! Нове відео. Знову і знову продуктивний тиждень. Багатенько роботи зробилося. Стеля готова, відкоси готові. Опалення прекрасно працює. Прям дуже багато радісних таких <laughs> дрібниць. Ну, все одно. Прям добре. Так що дивимось, підписуємось, коментуємо. Нас з вами вже 5500 чоловік. Це чудесно. Так що приємного вам перегляду і дякую вам. Новий день. У нас все ж болото іде. І ось таку красу я купив. Хе-хе. Вчора з'їздили з Настю, забрали. То вже пора. І підкупив всяку клею, всякого таку, то зараз потихеньку буду все заносити в хату. Так що дивимось. Так. Все позаносив. Наша цивілізація. Поки ще не знаю, як його тут буду ставити. Деревце треба буде на літню кухню винести. Труба тут у нас стоїть, і стяжка тут ж тільки чорнова. Я не знаю, якось на перший час поставлю тут його на чорнову стяжку, що воно поки так було. Бо всі фінішні стяжки будуть литись уже аж по весні чи навесні, коли вже тепло буде і так далі. То вчора пан Анатолій відкоса з середини майже доробив. То це наша майбутня спальня буде. Тут ми ось так заходимо. Тут наші проводочки висять. Ми так ідемо, ідемо, і тут буде спальня. Трішки тут насмітили, я вже не знаю, скільки відер глини звідси виніс. Вікно знайшов в епіцентрі, якийсь продавець був. Ну, нюансів з ним не було з цією фірмою. Що хочу сказати, вони розміру вони такі самі, як і ті стековські, але вони набагато легші. Я це вікно сам заніс з машини, приніс, ми його підняли, встановили, і сама, от, я не знаю, як воно, створка, форточка. Коротше, оця частина, що відкривається, то вона прямо от відчувається, що набагато легше. Не знаю, як це буде впливати на експлуатацію цих вікон, на енергозбереження. Бог його знає. Ну, це з такого, що я замітив. А так, ну, безпроблемно поставили, все нормально. Там з такого тільки, отут ось спеціальна така штучка.
І тут вона така штучка. Воно, коли вікно закривається, воно впирається і можна тоді закрити. Бо так ручку ти не відкриєш, не закриєш. А коли цю штучку нажимаєш, то вікно, скажімо так, розуміє, що воно вже стало в лутку, цю всю штуку і закривається. Ця штука була крива, вона була вигнута в цю сторону. І ти не міг вікно відкрити, відкрив, а закрити не міг. То ми взяли його просто плоскогубцями. <laughs> Підтягнули, все. Це єдине з моментів. А так, ну, прям нормально. Як ставиш, воно трішки таке відчуття, як вверх, наче як піднімається. Ну, вони ще, не знаю, може там підлаштувати ще самі завіси треба. Ну, не знаю. В принципі, нормально. А там час покаже, наскільки вони якісні чи не якісні. Таке. Ну, що мені сподобалось, 5 днів. Почекав 5 днів, зробили. Знову ж, це не реклама. У мене поки я ще нічого не рекламую. То ось такі у нас тут справи з віконечком, з відкосом. Пан Анатолій намучився, сьогодні зранку мені дзвонить, каже: Діма, мене руки розвалюються. Довго нудно перфоратором, реноватором, сокирою, <laughs> всім оцим видовбав, щоб зробити от такі гарні відкоси. Бо я його замовив 90 на метр 20, як і всі ті вікна, що перед цим ставились. Бо я думав, що там перемички немає, а вони, як показує практика, вони є, я б його замовив би більшим. Воно б стало б і вище, і сюди майже до батареї, хоч там, не знаю, десь метр на півтора, і було б прекрасно. Бо тут в цій кімнаті є тільки одне вікно, і кімната велика, вона десь 3 на 5. Тільки одне віконечко, тут завжди доволі темно. Ну, що вже є, буде так. А тут я ж говорив, що в майбутньому планую, не знаю, як воно буде, але планую тут вирізати двері, опалення переробити, щоб воно поверху йшло, і там в тій кімнаті заходило, насоси врізати і так далі. І тут з нашим видом на ліс, на це все, на наші смітники, поки що це все винесеться і зробиться тераска. І можна було виходити, пити каву і насолоджуватись нашою красою. То ось такі справи. Сьогодні у нас неділя. Вчора у нас дивились відео. Поки що бачу, що вроді більш-менш вам воно також сподобалось. Це дуже чудесно, дуже це мене радує. То таке, не знаю, сьогодні займусь прибиранням. Розпалю, грію. Тут наша лутка вчорашня горить. Бо дрова не накрив, вони намокли. Частина, то поки так. Так що подумаю, що буду сьогодні робити. І що, і працюю. Почав прибирати. <laughs> Дорізав лутку. Розпалив, тут горить красота. Наша чорнова стяжка вся <laughs> ножем порізана, хлопці пінопласт різали. То здираю наклейки, здираю, не хвилюйтесь, все буде нормально. <laughs> Ось так віконечко виглядає без наклейок. Так, з наклейками. <laughs> То одну кімнату, в принципі, прибрав. Все добре. То потихеньку буду перебиратись. Ось це буду вигрібати трішки. І там, де ми вчора ставили віконечко, також зараз все повиносю і покажу. Так що продовжуємо. Прибираю собі. Степан прийшов, поїв і знайшов Степанячу заначку. Я це думаю, давно наш самурайчик не приносив мишей. Зразу попередю, хто їсть, перемотайте <laughs> і так далі. А в нас ось тут усе. Куча мишей, пір'я пташок. Коротше, не знаю. Оця морда. Оця ось морда. Уже другу заначку в нього знайшов. <laughs> Що, нашкодив, дурко? <laughs> Ой, капець. Так, з мишками розібрався. Ви зрозуміли. І вирішив зробити це разом з вами. Писали, хвилювалися. До речі, місцями вже погано відклеюється. Опа. Так що все, можете бути спокійними. Новий день. Дорізаю, як не доріжу штахетник наш. То попав сьогодні після обіду. Світла немає. Батарейка наша знову виручає. Ось там стоїть. То замішав шпаклівку. Вчора прибирав. Прийшла Настя, потім повечеряли, допомогла трішки поприбирати, то тут от така краса. Чистенько, біленько, прям класно. То сьогодні який в мене план роботи? Мені треба сьогодні замазати оці всі парашутики. Зараз ще так оцих грибочків наріжу, додатково їх накрутю, щоб закріпити. Краще десь місцями підріжу трішки пінопласт, десь добавлю оці рисочки і всякі от такі штуки сьогодні буду займатися. І якщо буде час, сили і натхнення, то також оцю нашу красу трішки підрівняю. Знайшов там металеву таку сітку, то знімлю бачок, познімаю звідти от те все. І оту ще попередньому відео показував там оту майбутню можливу дюрку. Кладу металеву сітку, як мені порекомендували в коментарях, і візьму клеєм, затягну, і хай воно сохне, щоб воно не завалилось. У нас дощ, у нас туман, у нас краса. То починаємо працювати. <laughs> Так що дивимося.
Так. Замазюкав. Зараз штатив уберу, секундочку, вибачаюсь. Так. Ось так виглядає наша ця вся штука. Один шматочок туди прикріпив, потім замітив, що дуже багато шпаклівки замішав. Темно було, я щось не включив лампу. У нас тут ще воно залишилось. Я не знаю, вже її раз з водичкою перемішав, вона вже як пластилин. Тут не знаю, зараз десь її швиденько вимажу. То ось так. Воно зараз підсихає. І потім я легесенько шпателем пройдусь, всі сопліки поприбираю. Ну і докрутю, само собою, оцю частинку. І потім відразу внесу на все шпаклівку, притулю сіточку і буде гарно. Тут тепер чекаємо, хай воно підсихає, і продовжуємо робити стелю.
Нарешті закінчу. Пам-пам. <laughs> Зараз у нас вже 7:30. Не знаю, приблизно годинки, ну, десь 3, може, 3,5. Ось так воно виглядає. Тут мені подобається. Прям добре. Тут, блін, ну воно зараз камера широкий кут і воно сильно заокруглює. Тут більш-менш. Там тільки в тому кутику чуть-чуть ще додати треба, ну зовсім мало. Ця сторона мені не сильно подобається. Тут така хвилька, я потім сюди добавлю. І тут трішки. Ну, все одно, а тут взагалі клас. Прям прекрасно. То непогано. <laughs> Думав, буде гірше, <laughs> скажу чесно. То, в принципі, результатом задоволений. Кочегарим зараз. Хай воно сохне. Потім це все діло ґрунтуємо. І робимо фінішне таке саме, як стіни. І буде гарно. То зараз повечерюю, трішки відпочину і буду збиратись додому. Так що до наступного дня. Білочка. Ось така у нас погода. Йдеш по вулиці, річечка по дорозі тече. Півники собі ходять. <laughs> Така краса. Пані Муся. З нею все добре. Біжить до мене. Що ти? Кс-кс.
Що ти, бульбашка? Привіт. На зиму така поправилась. Чудо. Новий день. Прийшов до хаті, випустив Степанчика. Степан знову ночував в хаті. То ось така краса у нас. Стеля підсихає. То зараз розкочегарю, вона висохне краще. І буду ґрунтувати це все діло. То кімнатка прям міняється. Прям класно стає. То поки ось так. То зараз, поки ще світло є, доріжу дрова і розпалюю. Так що день починається. Розпалив. Хотів прибрати, потім думаю, візьму зараз обшкребу оцю всю красу. Тут вже застелив. Пан Степан, бачу, на вулицю хоче. То зараз це все обшкребу, приберу і перегрунтую. Ну, тут ще підшкрябаю також. Ну, поприбираю і все перегрунтую, щоб менше було сміття, пилюки і так далі. Щоб два рази не прибирати. То знімати тут не буду, бо знову ж місця мало, ще світла немає. То поки що лампа з батарейкою нас виручають. То поки що зараз готовий результат через хвилинку. 1,5 години <laughs> пролетіло. Складно, страшне. Цією сапою <laughs> місця мало, то двері, то в лампочку цю, то ще кудись. Побілки шарів дуже багато. Тут пузо велике було, то я щесав. То поки тільки, ну, майже пів кімнати, а то і менше, бо частково я там вже був шкрябав, тут шкрябав, над дверями шкрябав. Прям дуже складно. Не знаю, чи я давно вже <laughs> таким не займався, чи це може після того, що вчора стелю штукатурив, прям рука, плече праве моє. Щось не хочуть займатися такою роботою. Це також треба звідси оцей весь хлам прибрати. Дошкрябати тут зверху і переходити на другу половинку. Пилюки неймовірно багато. То знову ж, для мене це буде знову десь годинки півтори-дві. Для вас от буде момент. Так що дивимось. Продовжуємо. Ось так зараз це все виглядає. Пам-пам.
І щоб ви розуміли, тут неймовірно багато було побілки. Один, цього половинка тут пінопласт був. Два, три. І ось таке відро ще. Це капець. Це просто капець. Я прям заморився це шкрябати. <laughs> Прям довго, дуже багато шарів. Видно, що люди старались, щоб було гарно. То ось так. Зараз трішки ще відпочину, перегрунтую це все діло. Буду збиратись додому. Закінчу. Да, тут прям цей коридорчик змінився. І звідси весь хлам повиносив. І тут з'явилося ехо. <laughs> Клас. То незвично. Незвично. Сюди, не знаю, більше половини каністри пішло. Ну і з урахуванням туди на стелю. Одне, тільки де забув, це за мішками. <laughs> Тільки зараз замітив. Нічого, тоді вже, як закінчу знімати, тоді вже дамажу. Перед тим, як іти. Бо думаю йти додому, а потім розумію, що в принципі ще поки світло буде, то в принципі можна і попрацювати. <laughs> То ось так. Трішки наробився. Вроді такого глобального нічого і не зробив, вроді там, що там, пошкрябав стінку та його помазюкав цим ґрунтом. А вже майже 8 вечора. І так майже без відпочинку, без перестанку, тільки то пан Анатолій зайшов, ми з ним кави попили, поговорили трошки, та й пішов. А так весь час. То дрова, то пічка, то запаленням тут воюю. Все одно не хоче. До одної кімнати до середини дійшло, і потім назад в котел видавлює, кипить і так далі, не пробиває, не хоче. Ну, що є. То ось так. Тепер уже точно <laughs> до наступного дня.
Новий день. Сьогодні у нас субота. Вчора вночі був мороз мінус 18. <laughs> Пан Степан в хатинці ночував. Як я і говорив, опалення почало працювати нормально, все повітря вийшло з системи. То вчора, як йшов додому, то було вже більше 20 градусів. Прям прекрасно. Сніг. Краса неймовірна. То вирізав частину з відео про відкоси. Я почав вже наш коридор штукатурити, бо дуже багато назнімав і дуже довге відео буде. Там я подивився, що <laughs> там майже 50 хвилин, а це занадто багато. Я ціную ваш час. Так що, можливо, якщо все добре буде, то посеред тижня вийде ще одне відео. І буде вам під що поїсти, під що відпочити. <laughs> Ось такі у нас справи. Холодно, зимно, як і має бути в грудні. Так що на цьому відео і буду закінчувати. Дуже велике вам дякую за перегляд. Бережіть себе. І до нового відео.